Шановні колеги, у цьому корисному відео ми розглядаємо постанову Кабінету міністрів п'ятсот п'ятдесят дев'яту про новий порядок оформлення і, увага, видачі військово-облікового документа для всіх категорій, а саме для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Мова йде про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Отже, цей порядок є новим, і в ньому сказано, що військово-обліковий документ, увага, оформляється е, у формах, у паперовій або в електронній формі. Якщо ми говоримо про паперову форму, то бланк її затверджений саме цим документом. Якщо ми говоримо про електронну форму, то нормально буде, коли військовозобов'язаний має військово-обліковий документ саме в електронній формі і генерується трьома джерелами: електронним кабінетом призовника, військовозобов'язаного і резервіста. Наскільки я розумію, це дані з цього кабінету якраз підтягуються в Резерв Плюс, Державного веб-порталу електронних публічних послуг і третє – Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, портал Дія. Наскільки я розумію, військово-обліковий документ буде відображатися саме у додатку Дія, і його можна буде пред'являти уповноваженим особам для перевірки. Або ж традиційно у військовозобов'язаного буде військово-обліковий документ у паперовій формі, або приписне, або тимчасове посвідчення, або військовий квиток. Давайте ще звернемо увагу на деякі положення цього порядку. У разі невідповідності відомостей, які зазначені у військово-обліковому документі, тим відомостям, які містяться у єдиному державному реєстрі, такий громадянин повинен звернутися до Т Ц К. А де побачити, що відомості якось не співпадають? Тобто у нас є додаток Дія, в якому формується електронний військово-обліковий документ, буде формуватись, і є Резерв Плюс, який надає доступ до даних із системи Оберіг. Так от, якщо, наприклад, я в додатку Дія згенерував цей військово-обліковий документ і бачу, що його дані не відповідають даним в єдиному реєстрі, а бачу це я звідки. Завантажив Резерв Плюс і бачу неспівпадіння, то мені треба довіряти даним, які в Резерв Плюс знаходяться, оскільки саме вони підтягуються із електронного реєстру. То в цьому випадку мені необхідно звернутися буде в Т Ц К Подати звернення до районного центру комплектування. Яким чином? Скористатися засобами електронного кабінету, тобто саме Резерв Плюс. За допомогою Резерв Плюс я пишу звернення в Т Ц К і кажу: оновіть мої дані в Дії, тому що неправильно відображається військово-обліковий документ. Це одна історія. І друга історія. Якщо в мене військово-обліковий документ в паперовій формі, от і я його маю, завантажую Резерв Плюс і бачу, що в Резерв Плюс інші дані. То знову ж таки, тут я в паперовій формі подаю заяву в Т Ц К, що, будь ласка, видайте мені в паперовому вигляді новий військово-обліковий документ, тому що дані мого паперового документу не відповідають даним, які в Резерв Плюс. А Резерв Плюс, ще раз підкреслюю, тягне із електронного реєстру цю інформацію. Так от, зміни вносяться протягом п'яти робочих днів із дня реєстрації такої заяви в центрі комплектування. Далі, військово-обліковий документ в електронній формі відображається як унікальний електронний ідентифікатор, двохвимірний штрих-код, який містить відомості про зазначений документ. Тобто, коли я в майбутньому в додатку Дія, наприклад, згенерував військово-обліковий документ, він може відображатися у вигляді ку ар-коду для зчитування, і я його пред'являю, наприклад, групі оповіщення, яка мене зупинила перевірити мої документи. Цей ку ар-код дає можливість доступу до таких даних: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, податковий номер, окремий номер запису в єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів, результати медичних оглядів, відстрочки, військове звання, військово-облікова спеціальність, номер запису в єдиному демографічному реєстрі, відомості про виконання військового обов'язку, наприклад, людина була в зоні бойових дій, ці дані містяться закодовані, відомості про військовий облік, ну, наприклад, роботодавець такий-то веде військовий облік цього військовозобов'язаного, відомості щодо звернення або повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення, дата, час формування військово-облікового документа в електронній формі. ку ар-код військово-облікового документа є формою цього документа і пред'являється для перевірки і має таку саму юридичну силу. Тобто, ще раз, Резерв Плюс даватиме мені можливість звернутися в Т Ц К для того, щоб уточнити якісь дані, щодо мого військово-облікового документа, якщо він неправильно відображається. А сам військово-обліковий документ в електронній формі в майбутньому має відображатися у додатку Дія. Дія. Так? Побачимо, як буде реалізовано на практиці. Ем, ще на що я хотів звернути вашу увагу. Військово-обліковий документ на бланку повинен бути виданий або замінений протягом п'яти робочих днів із дати реєстрації заяви, що видайте мені військово-обліковий документ. Ну, наскільки я знаю, станом зараз на кінець травня, е, от я коли був в Т Ц К, то коли забирали, да, військово-обліковий документ для проходження комісії, то говорили, що після отримання висновку військово-лікарської комісії на документ можна очікувати через два тижні. І називали дату, коли можна прийти. Тому очевидно, що в майбутньому ми рухаємось до того, щоб військово-обліковий документ був виготовлений протягом п'яти робочих днів. Далі є вимоги в додатку наведені щодо заповнення форми військово-облікового документа. Номер військово-облікового документа відповідає номеру запису в єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів. І е, відомість видачі військово-облікових документів на бланку – це документ, чисто який формує Т Ц К, це не роботодавець формує. Бачимо розписку, додаток третій, це коли вилучається військово-обліковий документ. От я так би вважав, що ця розписка мала би застосовуватися, коли військовозобов'язаний йде на військово-лікарську комісію. У нього ж забирають документ, а комісію він може пройти там не зразу. І відповідно ця розписка вказує на те, що ну, в мене забрали документ, поки я не пройду комісію. І направлення на проходження В Л К і цей корінець мав би пред'являтися, наприклад, групам оповіщення, щоб не було питань до цього військовозобов'язаного. І от зверніть увагу, форма військово-облікового документу теж затверджена цим документом. Постановою Кабміну мається на увазі. Бачимо фотокартка три з половиною на чотири з половиною. Далі податковий номер, склад, військове знання, спеціальність, висновок комісії, підлягає повторному медичному огляду, коли. От я бачив такі надписи у попередніх військово-облікових документах, ну, чинних, да, з іншими військовозобов'язаними, коли спілкувався, було написано через рік і дата конкретна. Відстрочка від призову теж такий важливий розділ. Бачите, відстрочка від призову – це та, яка оформлятиметься довідкою Т Ц К, навіть і на підставі броні.
То тут тільки дві позиції. Тобто ми на півроку йому зробили бронь і оформили відстрочку у вигляді довідки, і йому військово-обліковий документ внесли цю інформацію, півроку відстрочка. Тобто не просто довідка, що в нього відстрочка на півроку, а у його військово-обліковому документі ще зазначається цих півроку, і ще далі на півроку. Все, рік пройшов, а далі що? Тобто но, на новому бланку новий військово-обліковий документ треба формувати, бо більше граф е, нема ніяких. Тобто, ну, отака форма е, паперова. Так, е, відмітки про військовий облік. Бачите, взято на військовий облік дата. Це те, що роботодавець перевіряє при прийнятті на роботу працівника, зобов'язаний перевірити, що він на військовому обліку стоїть. Дякую за увагу. Ще ми розглянемо в окремому відео наступну постанову Кабміну п'ятсот шістдесят.